Перемовини отримали неочікуване продовження і розв'язку. Путін вийшов з указом, який шокував усіх. Довгий час усе було у напівтаємному форматі, і ніхто не знав, до чого це може призвести. Чи все залишиться як є, і війна просто продовжиться, як було перед цим, та, схоже, настала мить, що перевертає ситуацію. І тепер для українців все нарешті змінюється. Вітаю вас, глядачі. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я розпочинатиму. Дональд Трамп висловився щодо окупованих територій України і що далі буде з українцями після підписання миру. На брифінгу він заявив, якщо бути відвертим, Україна вже втратила цю територію. Територія втрачена. Водночас він наголосив, що майбутнє має будуватися на запобіганні новій війні і підкреслив роль Європи в цьому процесі. Ми працюємо над цим разом з Європою. Європа буде відігравати у цьому велику роль. Також він підтвердив готовність своєї адміністрації надати Україні юридично зобов'язальні гарантії безпеки, змодельовані на основі статті 5 статуту НАТО. Також Трамп заявив, що США зроблять все, аби нової війни не було. Втрата земель стане платою за те, що нового протистояння вже ніколи не буде. Трамп заявив, що американська сторона мала численні переговори з Путіним і що, на його думку, російський президент хоче побачити кінець війни. Він зазначив, у мене були хороші розмови з Росією, і я думаю, що вони хочуть повернутися до більш нормального життя. Мирна угода щодо України може набути чинності вже скоро, наприклад, у березні або квітні, про це повідомляє видання. Утім, є можливість, що це станеться ще раніше. Берлін розглядається як ключовий центр дипломатичної активності після тривалого періоду війни. І саме в Берліні Україна може підписати мирний документ. Саме там відбулися багаторівневі консультації між українською, американською та європейською сторонами. Хоча остаточний результат переговорів залишається невизначеним. У дипломатичних колах зазначається, що в Берліні був сформований проєкт рамкової мирної угоди, який включає припинення активних бойових дій і систему міжнародних гарантій безпеки для України. Цей проєкт не був публічно оприлюднений у повному обсязі, однак його основні параметри обговорювалися між сторонами. За даними європейських і американських джерел, ключовим елементом документа є механізм безпеки, який має унеможливити відновлення війни після її формального завершення. Обговорення гарантій безпеки стало центральною темою переговорів в Берліні. Президент України Володимир Зеленський раніше повідомляв, що Україна може піти на компроміс щодо своїх амбіцій вступу до НАТО. Як альтернативу він називав двосторонні гарантії безпеки від США, а також гарантії з боку європейських держав та інших партнерів. За даними видання New York Times, американські та європейські переговірники напрацювали проєкти двох документів підтримки України після потенційного досягнення мирної угоди. Там начебто йдеться про гарантії безпеки на кшталт 5 статті договору НАТО. Один європейський дипломат, за даними New York Times, також зазначив без уточнень, що документ містить дуже конкретні деталі щодо військової техніки, яка потрібна Україні. Ну а голова громадської організації «Україна в НАТО» Юрій Романюк розповів, що є ймовірність, що такий документ буде прийнятий Росією і в разі нового потенційного нападу терористів буде щось із запропонованого буде втілено у життя. Давайте послухаємо.
Красіков, заступник міністра закордонних справ, заявив, що Росія ніколи не погодиться на підготовлений Україною, Європейським Союзом і США Проект мирного договору з 20 пунктів не погоджений з Росією. Вони його не бачили, але вони його засуджують і його не сприймають, як колись за сталінізму. Я Зощенка не читав, але я його осуждаю. Так і зараз. Вони просувають виключно і стоять на сторожі своїх мирних пропозиціях, вони це називають в лапках, з 28 пунктів, які абсолютно не підходять Україні. Кожна сторона висуває свої максималістські домовленості, свої проекти, не погоджуючи це і не звертаючи увагу на Росію. Але в той самий час Україна, до речі, в односторонньому порядку всупереч трьом статтям Конституції України, як гарант Конституції, президент заявив, що ми готові в односторонньому порядку відмовитись заради мирного договору від вступу України в НАТО, хоча це протирічить Конституції. І Росія все рівно, швидше всього, це відфутболить і не оцінить цей жест доброї волі, як називає сама Росія такі речі, згоду України задля зняття якихось таких пересторог, що Росія розпочала ніби це так зване СВО із-за того, що вона не хотіла допустити вступ України в НАТО, і от зараз ніби як одна з причин цієї війни Росії проти України, Україна спеціально вибиває з-під ніг Росії напередодні обговорення мирного договору, що ми нібито не будемо вступати в НАТО. Ну і подивимося, чи Росія це оцінить. Безумовно, вона все рівно це відхилить, не оцінить, і таким чином Україна скористається, можливо, це така пастка для Росії, для Трампа, що Україна запропонувала таку ідею продемонструвати Трампові, що, бачите, Росія розпочала цю війну із-за нібито, що Україна хотіла НАТО, ми відмовляємося, Росія далі не хоче укладати угоду мирну. Тому, містер Трамп, ви самі бачите, що Росія не договороздатна.
Водночас керівниця апарату Білого дому Сьюзі Вайлз зазначає, що Трамп не вірить, що Путін хоче миру. А він тепер думає, що очільник Кремля хоче окупувати всю Україну. Паралельно російська сторона також передавала свої пропозиції. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявляв, що Москва передавала США бачення колективних гарантій безпеки, які, за його словами, включають позаблоковий статус, нейтралітет і без'ядерність України. Ці підходи суттєво відрізняються від позиції України та її західних партнерів, що створює напруження у переговорному процесі. Президент США Дональд Трамп у своїх публічних заявах неодноразово коментував перебіг мирних зусиль. Він заявляв, що не вірить у щире прагнення Володимира Путіна до миру, про що повідомив глава апарату Білого дому. За словами Трампа, він дійшов висновку, що російський лідер зрештою прагне окупувати всю Україну. Водночас Трамп у низці інших заяв наголошував, що переговорний процес просунувся далі, ніж будь-коли раніше. Під час спілкування з журналістами в овальному кабінеті він сказав, що я думаю, що ми зараз ближче, ніж будь-коли, додавши, що мав довгі і дуже хороші переговори із Володимиром Зеленським та європейськими лідерами.
Президент України Володимир Зеленський в своїх заявах наголошував, що переговори із американською стороною триватимуть, а компроміс щодо територіального врегулювання поки не досягнуто. Він зазначив, що із оновлених редакцій проєктів мирного плану були вилучені деструктивні питання, які точно не допоможуть мирному процесу. Коментуючи гарантії безпеки, Зеленський сказав, що вони виглядають дуже непогано, але залишаються моменти, які потребують уточнення. Сполучені Штати, за інформацією французького видання Le Monde із посиланням на високопосадовця американської адміністрації, переконані, що Росія може погодитися на мирну угоду, яка передбачатиме дуже сильні гарантії безпеки для України. Американська сторона вважає, що такі гарантії за своїм змістом будуть подібними до статті 5 Північно-Атлантичного договору. Представник США заявив, усе, що, на нашу думку, потрібне українцям, щоб почуватися в безпеці, включено в частину проєкту угоди. За його словами, Росія прийме цей проєкт, включно з пунктом про гарантії безпеки, хоча деталі не розголошуються. При цьому зазначається, що Україна та європейські лідери були дуже задоволені відповідними формулюваннями. Інший американський переговорник водночас застеріг, що запропоновані гарантії не будуть розглядатися безкінечно, що вказує на обмежені часові рамки для досягнення домовленостей. Говорячи про НАТО, Зеленський заявив, що вступ до альянсу був би найкращою гарантією безпеки. Однак цей варіант не підтримується усіма партнерами. Він зазначив, що сьогодні двосторонні гарантії безпеки між Україною і США, а саме гарантії Article 5 від США для нас і гарантії безпеки від європейських колег для нас, а також інших країн. Ці гарантії безпеки для нас – це можливість, щоб не розпочався ще один прохід російської агресії. І це вже компроміс із нашого боку. Окремо Зеленський наголосив, що питання можливих територіальних компромісів має вирішувати народ України. І я вважаю, що на це питання буде відповідати народ України у форматі виборів чи у форматі референдуму, але має бути позиція народу України, заявив він. За його словами, на дипломатичну конструкцію безпосередньо впливає ситуація на фронті і спроможність українських військових утримувати позиції. Позиція європейських держав також відіграє важливу роль. Після переговорів із українським президентом європейські лідери представили план гарантій безпеки для України із 6 пунктів, у якому наголошується, що будь-які рішення щодо територіальних питань можливі лише після закінчення надійних гарантій безпеки, включно із багатонаціональними силами під європейським керівництвом. Водночас у європейських столицях висловлюється побоювання, що потенційна мирна угода може бути нерівноцінною і зробити Україну вразливою у майбутньому. Колишній президент Грузії Міхеїл Саакашвілі публічно застеріг Україну від повної залежності від американських гарантій безпеки, наводячи приклад Південного В'єтнаму. Він зазначив, що після виведення американських військ гарантії безпеки не були забезпечені належним чином. Достатньо згадати приклад Південного В'єтнаму 1973-1975 років, пояснив він, наголосивши, що Конгрес США припинив фінансування допомоги, що призвело до швидкого падіння союзного режиму.
Саакашвілі підкреслив, що Україні слід створювати об'єднання сил із Європою та забезпечувати повне фінансування і підтримку власних збройних сил. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що завершення війни в Україні залежить від позиції президента США Дональда Трампа. В інтерв'ю він сказав, що тепер дуже багато залежить від позиції США і президента Трампа. Головне, щоб Трамп дотримувався цієї позиції. Лукашенко також висловив думку, що війну слід заморозити, щоб припинити загибель людей, а вже потім розмовляти місяцями і роками щодо території та інших питань. Він заявив, що після зупинення бойових дій Захід не має постачати Україні зброю, щоб у Росії не було настороженості. Водночас він стверджує, що Володимир Путін нібито хоче миру, і тепер дуже багато залежить від позиції Трампа і Сполучених Штатів Америки. Головне, щоб Трамп від цієї позиції не відступив. Він людина із характером, часом імпульсивна, щоб він не плюнув на це все рукою, не махнув і не пішов у бік. Якщо він буде наполегливо рухатися у цьому плані, значить, результат буде. Європейцям нема чого тут галасувати, сказав білоруський диктатор, відповідаючи на запитання, як лідеру України Володимиру Зеленському і правителю РФ Путіну досягнути миру. Лукашенко сказав, що думаю, що та обстановка, яка складається, підштовхне їх до того, щоб цей мир був. Прес-секретар Кремля Пєсков зі свого боку заявив, що Росія не згодна на тимчасове перемир'я, наголошуючи, що ми хочемо миру, ми не хочемо перемир'я, щоб дати перепочинок Україні та підготуватися до продовження війни. Помічник Путіна Ушаков дав зрозуміти, що Кремль не ухвалить змін щодо власного бачення мирного плану. У США та Європі водночас зростає занепокоєння щодо ширших наслідків потенційного припинення війни. Західні медіа повідомляють, що європейські лідери готують суспільство до можливого нового конфлікту, побоюючись, що припинення бойових дій в Україні може вивільнити російські військові ресурси. Водночас у стратегії національної безпеки США Росія більше не згадується як прямий ворог, що викликає занепокоєння серед європейських союзників. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Я з вами не прощаюсь, бо побачимось зовсім незабаром.